Глина знайома людині з давніх часів, на Прикарпатті давно цим займалися. Гуцульська кераміка, вона дуже така е, характерна, там є чотири кольори, вони не просто так в гуцульській кераміці, тому що в це вкладали завжди сакральний сенс. Там чотири кольори. Білий – це була зима, жовтий – це був кольор весни, тому що все жовтяве. Перші квіточки в нас яка кульбаба. Літо в нас це зелений кольор, а коричневий – це вже у нас осінь. Воно все сіре. О, тому гуцули використовували ці кольори спокон віку. Мало того, майстрам було легше так використовувати. То бралася глина, звичайна гончарська глина, то переважно червона. На Прикарпатті є червоні глини, вони такі бувають або зеленкаві, або бувають такі вони сірі. І тому люди, які не знані на глині, вони кажуть, там сіра глина, синя глина, зелена глина. Вона поки не випалена, вона зелена, потім вона вже стає рудою. Заминали глинку, першим ділом їхали в кар'єр, копали її, привозили до майстерні, клали в кагати, і вона рік вона лежала під дощами, під снігом, перемерзала, поки вона набувала своїх якостей. Потім майстрі її розводили на такий, як сметана, таку рідину, пропускали через сито, і тоді вона вже відстоювалася в певних діжках. Глина осідала, вода відходила наверх, її збирали, чопиками потихеньку виймали.